Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами йдемо по посилку. Я вас беру з собою, там у нас біла чапля ходить. Бачите? Полетіла красуня. Ось така у нас красота. Копанка розмерзлася. Там де коло острова, бачите, качки пливають дикі. І чапля до них прилетіла. Там вона не одна. Там їх багацько тих качок. Пару качурів, бачу, пливає. Ті на березі, на острівку сидять там. Ось. Може, вони там несуться. Бог їх знає. Туди я точно не піду дивитися. По тому острові, на той острів. Ось. Так щось таке. А я біжу по посилку від Інни. Ось. І мій кур'єр забув до мене подзвонити, хоче, що він їде. <laughs> Каже, ворушіться. Каже, ну да. Він каже, ну сильно не спішіть, я почекаю. Та я вже біжу. Так, дві качки, два качурі. Пливає там. Бачите? І ще один качур, і качка он за островом, тим другим посередині схований. А ще двоє он сидить на острові. Точно вона он де несеться. О, сидить. Так що там їх є. А, ще й он де пливають, там он за тим третім островом. О, тут наша зима. Бачите? Так що ось таке то. Ось така то красота. Тут їх ніхто не колошматить, ніхто їх не лякає. Всі собі по парах тут живуть качечки з качурами. Впливають. Так, щось таке то. Десь діти граються, пищать, кричать. О, а я біжу на всіх парах. Ось таке то діло. Так, одна вже посилочка зараз заберемо. Це мені посилочка на день народження прийшла з Наталею. Будемо мати що з чим бавитися. Ось, а ще остальні там ті йдуть Укрпоштою з нашими подарунками. Так що будуть пізніше. О, так що ось таке то.
Ось такі то справи. Ну, а зараз тут таке болото, йо-моє. Йо-моє, болото, болото. Ось такі то справи, ладненько. Напевно, я поставлю паузу і піду далі. О, дивіться, що бобер робить. Вербу гризе. Вони і тут є. Ті бобриська. Ще трошки вже і звалити. О. Пташечки співають. Тепленько нині 15 градусів було в день. Я вже і дорогу позагортала, там, де кропива хабизя, позагортала сьогодні. Так що ось таке то. Ладненько, всім гарного дня покамість. Пауза, а що в посилці, тоді вам вже покажу. Ми робимо розпаковку посилки, яка мені прийшла. Що тут у нас прийшло, зараз ми подивимося. Наталя розкриває. Так, це у нас малини. Чи ожина, малина ожина. Це така довга колюча. Не колюча. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім корчів. Ось це у нас. А це моя шовковиця. Має бути пізня. Пізня шовковиця. Синя. Ось така красунечка. Зараз ми будемо садити все. Ось, а вас запрошуємо піти з нами посадити. Так що ось такі то справи. Йдемо будемо садити. Садимо малинку від Інни. Один корч, другий корч. Оце ми виріжемо трохи звідси. Тут тіні не буде. Тут у нас і черешеньки ростуть, то їм тіні не треба від тієї бзини. Ось. Що вона у нас. І тут земля дуже гарна. І буде гарно рости наша малинка. І нас радувати гарними плодами. Ну, ожина вона правильно, все, то напевно хватить Ігор. О. Так, вже майже всі радочком посадили. Тут земля дуже гарна, вони будуть гарно рости. Ось. Там ще сонечко, а в нас вже пізній вечір. Ось таке то. Так що я дякую Інні за подарунок. Ось. За малинки. Чи ожинки, верніше, за шовковицю. Не за них дякую, я дякую за турботу, що вона мені прислала. Поки от за дерево дякувати не можна, чи там за що б то не було. Те, що садити, за нею не дякується. А от за турботу, що вислали, за це я дякую. Ось, дай Бог, щоб всіх все було добре. О.
Та й таке то. Ось ми подосадимо, ще дві штучки осталося. Дві маленькі, два корчики. Я думаю, тут вони гарно будуть рости, бо тут дуже гарна земля. І тут вони сховані від вітру будуть. І буде все прекрасно рости тут. Ті пеньки треба всі повозити. Ось, дай Боже, щоб всіх все було добре. Всім гарного дня, міцного здоров'я. Інна, вам велике дякую з вашим чоловіком за турботу, за те, що ви відправили. Ось, дай Боже, щоб все у вас всіх було добре. Гарного дня і міцного здоров'я вам всім. Па-па. Всім привіт ще раз. Нині у нас субота. Доброго здоров'я, хоч ти добре, що приліз. О, це полуниці від Інни майстер саджу. Ну, я їх ще не саджу, я їх тільки розкладаю. О, зараз ще водички віллєм. Відійди від мене. О, бешкетник котячий. Ось. Ось так зараз ми. Хоча земля і так сира, дуже сира земля. Але ще ямки водички вілю і посаджу. Ось. І буде в нас полуничка від Інни. А ще я замовляла, хай ну вже потепліє, казали, пришлють. Ой, і буде мати полунички. Зараз Наталя мені водички полє ще. Ні, я вперед посаджу, а тоді Наталя піділє, бо та земля дуже мокра. То якщо я вілю води, то я не зможу посадити, воно буде все міситися. О, якраз буде два радочки у нас. О, ось так. О, так, кіт? Будеш садив? Ой, то листочка треба обірвати.
Він вже сидить.
Ей, ти кіт.
Чи сидить?
Сидить, а не садить.
Треба пустити березовий сік.
Та ж треба піти.
Зараз зробимо.
Ні, нині ні, то вже з неділі.
Чому?
Вже понеділок. Тому що те? Мені нема коли вже. Дитя. О, ось такі файні полунички. О.
Нащо ти їх досить, якщо не поляли?
А ти їх поверха полєш. Бо як я їх зараз полю, то я тоді їх не закопаю. О. О. Ось так. Будуть мої полунички, красунечки рости. О.
Нельотний рік той для полуниць. Тяжка зима оказалася. Ось через те, що. Так. Угушин. Кутюшин. Угушин, Кутюшин.
Котику біліться зараз.
О, хоч би не розплакався.
Він же ж хоче допомогти.
О! Хоче помогти?
Угу.
Сапу в зуби і хай сапує отам вон йде. О! О, наші красунечки будуть рости. О. Ось так. О. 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 Ух. Про полунички, красунечки. Ось такі то справи. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Малинки ми ще вчора посадили, а от полуниці вже вчора було дуже пізно. О, то ми вчора не садили. Сьогодні земля розмерзлася, і ми їх. О, все, доця, виключай.